Б Т Р сімдесят – це не лише бронетранспортер для перевезення бійців. Українські прикордонники переробили броньовану машину на телекомунікаційний центр на колесах. Станція за лічені хвилини в польових умовах може організувати цифровий супутниковий зв'язок для оперативного штабу та бойових підрозділів. Для більш мобільних груп військові експерти встановили обладнання на броньовані позашляховики. Свої ноу-хау зв'язківці повним ходом уже використовують на Сході.
Цей бронетранспортер українські прикордонники ще півроку тому ховали від зайвих очей. Б Т Р сімдесят військові зв'язківці збирали власноруч.
Є радіостанція для зв'язку з повітряними силами.
Зсередини Б Т Р переобладнували зв'язківці, що самі воювали або тепер воюють на Сході. Ергономія бойової машини, нашпигованої сучасною апаратурою, перероблялася кілька разів. Нині броньовик та шість членів екіпажу можуть замінити двадцять великих кразів з купою телекомунікаційного обладнання.
Якщо брати старий парк, знову ж там, то він розгортався, там, наприклад, там, мінімально це чотири години, там, да, щоб набрати якісь зв'язки. Да, тут достатньо там, тридцять-сорок хвилин, апаратно розгорнулося.
Зв'язківці експериментують і з іншими колісними базами. Бронемашину «Кугуар» теж переробили під телекомунікаційну станцію. Як і у випадку з БТРом, кулемети вирішили залишити. Досвід війни на Донбасі показує, річ зовсім не зайва.
Для того, щоб відбити атаку або защитити дану апаратну.
Роман і його метр дев'яносто спокійно розташовуються в броньованому «Фольксвагені». А за його бойовим досвідом це один з найвдаліших варіантів мобільного комплексу спецзв'язку. В чистому полі організує відеоконференцію, передачу даних, джі ес ем та супутниковий зв'язок. Головна перевага станції – мобільність, якщо, приміром, ворог почне глушити.
Поэтому и созданы эти аппаратные, чтобы быстро локально выйти, переехать в другое место и выйти опять на связь.
Систему радіозв'язку в зоні антитерористичної операції теж удосконалюють.
Родник десять. Прошу вийти на точку.
Родник десять – це ка пе пе на околицях Артемівська. Абонента можна не лише чути, а й бачити із Києва.
Родник десять. Помахайте, будь ласка, рукою.
Ретранслятори та сучасна апаратура дозволяють об'єднати радіомережі. Картографічний сервер показує, де перебуває абонент.
Можливості цієї системи, перша, це основна, яку ми хотіли показати, це інтеграція в нашу сучасну телекомунікаційну мережу. Тобто тут є якийсь шлюз до телефонії, тут ми можемо підключити картографічні сервіси. Ну і, звичайно, для звичайного військовослужбовця, абонента, це якість зв'язку.
Всі телекомунікаційні ноу-хау вітчизняного виробництва, всі пройшли бойові випробування на сході України. Своїми розробками прикордонники готові ділитися з військовими та нацгвардійцями. Вчасно отримана і передана інформація, упевнені, допоможе Україні перемогти у цій війні. Ігор Бондаренко, Вадим Верба, СПЕЦКОР, два плюс два.